Так, народ, всім привіт. Значить, сьогодні буде така от штука, це колесо від якогось китайського мотоцикла. І тут є отака от малесенька проблемка. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть за великий зазор, мені здається, Локтайт вже тут не поможе. Е, бляха так само не поможе від пива львівське сімнадцять п'ятнадцять. Зараз щось будемо придумувати. Так, точимо за одну установку оправку, базу і діаметр. Діаметр трошки менше підшипника, щоб колесо туди надягалося. І обкатуємося по оправці. В моєму випадку там одна-дві сотки викатався. Поїхали далі. Дивіться, важливий нюанс. Оцей буртик, так, внизу, він вроді то проточений, типа. Здавалося би, заодно з підшипником, але він ніфіга не соосний, так що якщо ви в ньому будете катати, то знайте, що то не є якась база. Так що треба все базувати від живої посадки підшипника нижнього, від е, нашої оправки. Так, це від торкання я продав тільки п'ять десяток. Внизу вже майже все бере. Тепер точимо втулку. Так, дивіться, втулку виточив. Така от втулочка. І зараз ми її сюди заб'ємо. Я зазвичай використовую кувалду, вона же Маруся. Ну і зазвичай я з першого разу встановлюю втулку. Тобто один удар і втулка вже на місці. Так, все, дивіться, втулка, втулка встановлена. Ну і не забуваємо оцього чувака намастити. Так, на мікрометрі у нас сорок сім мінус сотка по підшипнику і на рідному, на рідній посадці, яка ще жива, тут в районі десь чотири, десь п'ять соток. Коротше, ми так будемо саме зараз робити.
У нас посадка готова. Натяг тут п'ять соток. Що тут, що ось тут. Отакий ремонт, втулка на клею. Думаю, вона ж звідси нікуди не дінеться. Так, ну якщо ви добре все зробили, то у вас вісь колеса має пройти через два підшипника відповідно. Ну і все має крутитися чітко. Та й все. Така от робота.